Друзі, вітаю! Давно я не була вже в ефірі. Ну, от я повертаюсь. Зараз хочу показати вам, які фіалочки я готую на виставку, яка буде з 6 по 9 березня в будинку архітектора. Ну, анонс я ще покажу. Ось, почнемо. А до цього дуже прошу лайки, коментарі і вподобайку обов'язково. Обов'язково. Будь ласка. Так, погнали. РМ фруктовий зефір. Вот такой вот он, більш-менш з портиком. Ось. Так, це у нас яка свадьба. Там купа бутонів. Бачите, буде ще квітнути. Далі Казе Мерло. Дуже гарний, дуже красивий. От. Потім що в нас? Лі Рафаель. Дуже вона схожа і на Лору, і ще на щось таке. Дуже схоже. Ну, вона яскрава. І вона дуже-дуже компактна, до речі. Так, ДН варта пам'яті. От, смотрите, яка теж. Ну, вона більш темна, так же, як і Мерло. Вони очень темні. Так. Далі інші стелажі. Это ЛФ Ксения, Герлиства гарнюня. Это Оптимара Майл Wildside. Вона, правда, вже була на виставці. Ну, ще поки квітне, то треба взяти ще її. Класика Нес Orange Pekoe. Класика, вон там шансончик розкривається. Ось він такий гороховий теж. Лі Елеганс теж відкривається. Що ще я можу? Із невідкритих ось такої. Та ого, какие-то там казкові пелюстки. Ну, сподіваюсь, встигне. Так, що ще можемо взяти? Ну, не знаю, буду брати такі от. Подивлюсь. Это Трулав ДН, а це НК Імператорський сад. Може, візьму ще СМ Міндаль. Ось він такий гарний.
Точно поїде Ле дівчинка-студентка. Точно поїде вона в мене. Точно поїде Ледіна. Вот такі качанчики гарнюсенькі. І точно поїде Амадеус. Йому ще там відкривається, так що буде дуже гарний, красивий в мене. Візьму ПТ Костяніку, теж там бутончики. Може, візьму шазом. Подумаю. Подумаю ще, кого взяти, поки це все, наскільки я пам'ятаю. Да. А далі будемо дивитися. Так, ну будуть не тільки ж у мене ці фіалки, будуть у мене ж інші рослинки. Поїде Есхінантус Coral Flame. Бачите, тут ще й бутончики є. І поїде зараз Калумнея Щедіана. Вона якраз за цей тиждень наростить квіточки. Вон. Поки геснерію все, хоча, може бути, привезу петрокосмеек каких-нибудь, яких-небудь. Подивлюсь ще. Ну і, звичайно, мої любимые хої. Ось. Я їх ще на виставку Будинок архітектора не привозила ці. Ось, отаку не привозила я. Ця була вже. От, а оці не були. Ні ця, ні ця. Ні вот эта красота. І не эта красота. Ну, то есть, от таке я поки що буду планувати, а далі буде. Приходьте і подивитесь, що ми там вам приготували. Які будуть у нас там сюрпризи. І всякі новинки будуть, мабуть. І що то буде гарне і красиве. Завжди буде щось гарне. Так що чекаємо вас в будинку архітектора з 6 по 9 березня. Приходьте. Па-па!